Я хочу поділитися коротенько, але дуже важливими думками, які Бог відкриває сьогодні в цей вечір для всіх нас із книги пророка Агея. Відкрийте, будь ласка, свої Біблії, в кого є сьогодні Слово Боже з собою. Це перший розділ, з другого вірша. Так сказав Господь Саваоф. Народ цей говорить, не прийшовши час, не час відбудовувати дім Господній. І було слово Господнє через пророка Агея, а вам самим хіба час жити в домах ваших прикрашених, тоді як дім цей у занедбанні. Тому нині так говорить Господь Саваоф, зверніть серце ваше на шляхи ваші. Ви сієте багато, а збираєте мало, їсте та не насичуєтесь, п'єте та спраги не вгамовуєте, одягаєтесь та не зігріваєтесь, а той, хто заробляє, заробляє на дирявий гаманець. Так говорить Господь Саваот, зверніть серце ваше на шляхи ваші. Брати і сестри, дуже серйозне слово, яке лунає до нас. Все на цій землі саме цікаве, саме благословене, саме надійне, все починається з дому Божого. Якщо Божий дім, він знаходиться в занедбанні когось особисто, він може бути в занедбанні в мені, в моєму серці. Я можу відноситись до дому Божого, до того місця, куди приходить Господь, по-різному. Я можу переживати, я можу дбати, я дбати про те, щоб тут було добре, куди приходить Господь, по-особливому відноситись до цього місця, яке ми посвятили для нашого Бога, який прийшов, приходив багато раз на це місце зціляти, спасати, милувати, очищати, освящати, захищати, вразумляти, від смерті рятувати і відноситись по-різному до цього дому. Брати і сестри, можливо, ми щось не домолилися, можливо, ми до цієї війни, до цієї ситуації, до цих проблем, до ковіду, який впав на всю землю, до війни, яка відбулася в Україні. І повірте, вона піде далі по всьому світу. Час такий прийшов. Можливо, люди не домолилися, можливо, дійсно занедбаний дім Божий був у всіх містах. Друзі, скільки було потрачено коштів, скільки життя було заплачено, щоб оці храми, які ми їздимо, дивимося, дома молитви, церкви, які побудовані в селах, по два, можливо, по три дома молитви, по п'ять, можливо, десь в якомусь селі, а вони пусті, а вони занедбані.
І сьогодні вони, на жаль, занедбані. І сьогодні, на жаль, відбувається щось жахливе, неймовірне. Те, що сьогодні ми бачимо, спостерігаємо. Сьогодні Бог хоче, щоб ми почали врешті-решт розбиратися, чому в житті людини, християнина чи тої чи іншої країни відбуваються якісь жахливі речі. Друзі, я не хочу сьогодні з кимось із вами спорити, хто грішніший сьогодні. Чи Київ, чи Київська область, чи Донецьк, Донецька область, чи Луганщина, чи Одещина, чи Рівенщина, чи ще, можливо, чи Львівщина. Я не хочу сьогодні сперечатись, хто грішніший. Чи Україна, чи Росія, чи Білорусія, чи Європа вся разом взята разом з США. Друзі, ми маємо сьогодні, згідно Слова Божого, розібратися, що сьогодні відбувається в, мої, в моєму особистому життю, що сьогодні відбувається в моїй сім'ї, що не так сьогодні відбувається з народом України, друзі, що не так сьогодні відбувається з усім світом. А з світом сьогодні відбувається дуже-дуже все не так. Дуже народ сьогодні погряз в різні гріхи беззаконня. Дуже багато сьогодні залежностей. Дуже багато сьогодні втрачено поваги до батьків, до старшого покоління, просто до людей. Жорстокість сьогодні, жорстокість страшна на цій землі. Страшна на цій землі. Так говорить Господь Саваоф. Зверніть серце ваше на шляхи ваші. Двічі. Ми маємо сьогодні звернути своє серце на наші шляхи. Як ми живемо? Як ми йдемо сьогодні до Царства Божого, друзі? Що в наших серцях сьогодні? Що на першому місці, що на другому, що на третьому? Ви знаєте, що велика проблема в церквях, в народі Божому, як до війни, так і сьогодні. Дві великі проблеми. Це читання Слова Божого і молитви. Ви думаєте, що народ сьогодні став більше читати Слово Боже і більше стали молитися? Одиниці. Одиниці. Одиниці, хто схаменувся і навернувся до Слова і до молитв. Одиниці, хто почав більше шукати Бога. Одиниці, на жаль. А багато людей продовжують жити, як і жили. Зверніть серце ваше на шляхи ваші.
Зійдіть на гору та спровадьте деревину і будуйте храм. І я буду благоволити до нього та прославлюсь, говорить Господь. Сподівайтесь на багато, та виходить мало. І що приносите додому, то я розвію. За що? Питає Господь Саваот. За дім мій, що в занедбанні, тоді як ви біжите кожен додому свого. Друзі, давайте от реально задумаємося, що дорожче все-таки? Мій дім власний, де я живу, чи цей дім, куди приходить Господь? Правда чи неправда? Що, що дорожче? Отак от щиро, відкрито, так, знаєте, просто дайте собі відповідь. Що дорожче? Там, де я живу, чи тут, куди ми приходимо поклонятися Господу? Де ми більше проводимо часу? З яким бажанням ми сюди йдемо і з яким бажанням ми несемось додому? Наскільки ми вдома спостерігаємо зранку, ждемо, коли прийде цих двадцять нуль нуль, коли почнеться служіння, ми хвилини рахуємо, щоб прийти сюди. Чи ми рахуємо хвилини, коли закінчиться тут служіння, і я додому піду? Що ми більш, на що ми більше звертаємо увагу, друзі? Де наше серце сьогодні? З Богом, з церквою Його, з Божою справою. Чи ми справжні учні сьогодні Божі, чи ні? Що відбувається сьогодні? Чи навчила ця війна щось нас? Чи навчив той ковід, друзі? Чи навчило, скільки людей померло від того ковіду? Молодих людей, спортсменів померло. Не витримали. Сильні люди, які сказалися, вони витримають, ух, не знаю що. Ну вони не витримали, помирали. Легені їхні розсипались. Тому небо й перестало давати вам росу, а земля стримує свій урожай. Бог каже, і я, тобто Бог, закликав посуху на край, і на гори, і на хліб, і на виноградний сік, і на молоду оливу, і на все, що зрощує земля, і на людину, і на худобу, і на всяку працю рук. Друзі, коли приходять посухи, голод, війна, чи не приймає участь в цьому Бог? М? Хіба може без нього щось бути, скажіть?
Без нього нічого не може бути. Якщо Бог приймає участь і Він починає забороняти росі, дощу, щоб щось росло, хлібу, виноградній лозі, знаєте, плоду оливки, якщо він забороняє, то значить якась біда, якась проблема, щось з нами не так, так чи ні? Друзі, досить сьогодні українцям казати і вигорожувати себе, що ми грішніше, ніж ті, ніж ті. Я все-таки схиляюсь до того, кого Бог більше любить. Друзі, Він нас любить і Він щось хоче більше від українців. Так чи ні? Він щось хоче більше, він як люблячий батько, він десь крани перекриває, десь перекриває, десь обмеження, тому що його мета і ціль нас з вами спасти, щоб ми в Царстві Божому були мільйони, а не одиниці там на небі з України, так чи ні? Тому ми маємо по-іншому дивитися на, на ці всі обставини і казати: о Боже, дай сьогодні послухати Слово Твого, дай сьогодні дійсно передивитися шляхи мого серця, де моє серце, куди йде сьогодні мій шлях, куди він веде. Ми маємо сьогодні це перевірити. І послухалися Зоровавель, син Салафіїлів, та Ісус, син Ісадеків, первосвященик, та вся решта народу голосу Господа, Бога свого і слів пророка Агея, як посланого Господом, Богом їхнім. І народ убоявся Господа. Тоді Агей, вісник Господній, посланий від Господа, сказав до народу: «Я з вами, говорить Господь. І збудив Господь дух Зоровавеля, сина Салафіїлова, намісника Іудеї, і дух Ісуса, сина Ієседекового первосвященника, і дух усієї решти народу, і вони прийшли і стали виконувати роботи в домі Господа Саваота, Бога свого». Друзі, все це ми маємо з вами почути, покласти в площину духовну. Все це стосується сьогодні духовного будівництва. Ми з вами сьогодні маємо встати і духовно сьогодні відбудовувати. Відбудувати дім Божий, відбудувати сьогодні в церкві благодаті, щоб тут люди жили по слову, жили в любові і в єдності, щоб тут живе слово проповідувало, щоб тут виконувало живе слово, щоб навести мир і порядок сьогодні в наших серцях, щоб ми усі переглянули наші дороги, наші шляхи і сказали: Господи, якщо не бачу, укажи, покажи, возбуди дух, возбуди дух сьогодні в кожному з нас, щоб ми захотіли, пішли до Тебе і прославили Твоє ім'я, і зробили, і виконали усю Твою місію, яку Ти поклав на нас і на наші плечі. Молимось про ці речі. Амінь. Дорогий наш люблячий Господь, ми схиляємося перед Тобою, перед Твоїм лицем, перед нашим Господом Богом, перед нашим Спасителем і Іскупителем. Боже наш, ми віддаємо Тобі усю славу, честь і хвалу. Ти наш Бог, Ти наш Цар, Ти наш Спаситель і Іскупитель, Бог наш. І ми приймаємо сьогодні Слово Твоє, Боже. Не має бути занедбані Твої доми, Боже. Скільки домів Твоїх побудованих сьогодні в кожному селі, в областях, в містах, Боже. І, на жаль, вони пустують. На жаль, переважно вони пустують, Боже. Господи, ми просимо в ім'я Ісуса, Сина Твого, Бога нашого, Господи, втруться в цю ситуацію, Боже. Проговори сьогодні до сердець, проговори до розумів наших, Боже, щоб ми усі навернулися до Тебе. Господи, щоб ми серцем подивилися, на якому ми шляху. Господи, дай, щоб ми всі приклали зусилля, щоб Твій дім був відбудований, Господь. Твій духовний дім має бути відбудований, алілуя. Господи, ми маємо смиритись і схилитись перед Тобою і сказати: Господи, де що не так, Боже, де я не допрацював, де що не так зроблено, Господи. Допоможи нам усім зрозуміти сьогодні. Допоможи нам зрозуміти, Боже, стан нашої душі, Боже, стан, Господи, церкви Твоєї в Україні, Боже, стан народу в Україні, Боже. Народ України сьогодні залишив Тебе в більшості. В більшості залишили Тебе, Боже. Господи, я не розумію тих людей, Боже, хто залишив християнство і прийняв мусульманство, Боже, я взагалі не розумію цього. Я не розумію, Господи, що з цими людьми робиться. Є одна відповідь, вони ніколи не були народжені згори. Вони просто ніколи не знали Тебе, Боже. Ось відповідь, Господи. А ті, хто знають Тебе, Боже, хай піднімають крик, Боже. Хай сьогодні трублять, Боже, в шафати. Трублять, Боже, гучно, алілуя, Боже. Трублять і кричать сьогодні про допомогу, про спасіння, про покаяння, про навернення до нашого Господа. Шукати Твоєї правди, шукати Твого лиця, Боже, шукати сили Твоєї, шукати істини Твоєї, правди Твоєї, Боже.
Ми хочемо сьогодні зцілятися, оздоровлятися. Ми хочемо сьогодні омиватися Тобою, Боже, очищатися, освящатися, Боже. Дай, щоб церква Благодать була здорова церква, жива церква, Боже, виконавцями Слова Твого слухняні, Слова Твого, Слову Твому поклонялися, Боже. Господи, щоб Слово Твоє виконували. Благослови, а Слово Твоє то є Бог, то є Ісус, галілюя, Син Твій, Боже, то є дія Духа Святого, Господи. Наверни нас до Слова Твого, Боже, наверни нас до молитовного життя, Боже, щоб відновилося молитовне життя, Боже, усіх. Господи, без виключення, усі, щоб відновилися, Боже, в молитвах, в читанні Слова Божого, Господи, допоможи нам усім. Ми благаємо Тебе, допоможи. Відроди церкву Твою, відроди церкву в Україні, Боже, відроди, благослови усіх служителів. Щоб вони були на своєму місці, Боже, благослови пастирів, дияконів, проповідників, Боже, євангелістів, місіонерів, Боже, молитовників, співаків, Господи, музикантів, усіх, Господь, сосудів Твоїх, Боже, відніми, підніми, Боже, укріпи, Боже, підбадьор, Боже, я прошу в ім'я Ісуса, віднови їх, Боже, віднови, очищай, освящай, Боже, являй славу Твою, Господи, в житті кожного, твори чудеса, Боже, благослови, укріпи наші ноги, укріпи наші руки, Боже. Попереду ще боротьба, попереду війна, попереду схватка, Боже. Нам потрібно обновлення, нам потрібно сили Твої, нам потрібно запасатися оливою. Господи, бути мудрими, чесними, святими, непорочними, бути слухняними і виконавцями Слова Твого. Дай любити Слово Твоє, дай виконувати Слово Твоє. Дай поклонятися Тобі, живому Богу, Господи. Дай страх Божий народу Твоєму, Боже. Дай зрозуміти це Слово, яке сказано сьогодні для нас, Боже. Я приймаю це Слово, Господи. Дай, щоб весь народ Твій прийняв Слово Твоє і пороздумували над своїм життям і над шляхом, яким ми йдемо. Благослови нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, прошу. Амінь.